Зарваниці Бог показав перше зняте чудо. У Фатімський день, тринадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, чудо спалаху сонця, а насправді зяви Бога, Божої Матінки і тисяч святих, які благословили тих людей, які йшли вечірньою ходою молитви е, у бік саме Галичини, бік саме там, де має стати золоте Боже місто. п'ятнадцятого серпня у четвер дві тисячі двадцять четвертого року одні Бог показав чудо в Зарваниці е, у бік Івано-Франківщини е, зяви Матінки Божої на сонці. Ви бачите це, дорогі мої. Зняла жіночка, Матінка Божа явилася у синіх кольорах і пішло сяйво особливе на людей, які молилися у той день, коли ми за новим звичаєм пошануємо Успіння Матінки Божої. Тому ми маємо згадати чудо, що було зяви Матінки Божої з Божим військом біля Варшави в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Поміч українцям і полякам. Також найбільше в Зарваниці, звичайно, йде на свято Успіння двадцять восьмого серпня.
Це українська проща.
Матінка Божа передала, що молися, що як буде Божа воля, буде з'ява вже Христа саме в той день преображення, дев'ятнадцятого серпня, то може статись особливе чудо, яке вимолить Пречиста Божа Мати і особливо святі біля неї наші герої, друзі УПА, праведні люди, щоби засіяли хрести саме з дев'ятнадцятого серпня в Франківську, і далі уже двадцять другого серпня е, прийшли Бог і Божа Мати з Божим військом до нас. Якщо ж е, не буде з'яви вже Христа, або якщо і буде, але Божа воля буде, що люди перейшли особливі страсті, е, то хрест на Вовчинець горі може засіяти саме двадцять п'ятого числа, нагадаю вам я, в неділю. Боже пришестя буде двадцять дев'ятого серпня. З дві тисячі десятого року я не маю вже дозволу Божого йти на Зарваницю, маю молитися тільки в Франківську, де є чудотворні хрести. Щодня, нагадаю вам я, з часу дві тисячі чотирнадцятого року, лише інколи Бог дозволяє мені поїхати десь в певні місця, де має явитись Бог, Божа Мати, про що розповідав вам я, де Бог показує особливі чуда саме в той день, коли приїжджаю я. Так як блимання хреста було Сяйво у погоні, нагадаю вам я, далі блимання сонця в Бурштині у дві тисячі вісімнадцятому році, ну і так далі. Нагадаю вам я, що явлення лже Христа мало бути ще в совітський час, коли були запущені американські, московські супутники Союз Аполлон, і мала бути брехня, що вони бачать Бога. Бог ішов вночі, і підтвердження мали дати, агітувати за єдиного Бога, який має людей примирити і нібито царство Боже робити з е, колишньої території Совєтського Союзу, а особливо е, саме біля Києва це хотіли робити центр. Вони і зараз це хочуть робити, але одна версія є, що хочуть зробити е, не в Києві центр, е, коли прийде той лже Христос, а в нашому місті Січеславі у Дніпрі, так, як його назвали. І саме тому там секта Хабад найбільшу свою синагогу побудувала, і багато всяких відео випустили вони, що це їхня Богом дана земля, і що вони чекають пришестя свого Месії. А їхній Месія – це вже Христос. А Ісуса нашого вони відкидають, зневажають і особливо роблять все, щоб християни християн убивали, а також мусульман втягують у всякі ситуації злі проти християн і так далі. Пам'ятайте, що вже Христос чорноокий, чорноволосий, уже є, живе у Московії, і його мали явити ще у ті роки, а наш Ісус синьоокий русий. І робіть висновки самі, чому морда чорнооко, чорноволосого вже Христа особливо пропагується, особливо в різних книжках секти єговістів його малюють та інших сект, а синьооко русого Ісуса Бога замовчують образ той, який особливо в серпні священники мають говорити, що його треба шанувати. І сьогодні за новим звичаєм є свято, яке називають Третій Спас, перенесення нерукотворного образу синьооко русого Ісуса з Едеси до Царгороду. І це свято правдиве є двадцять дев'ятого серпня. І маємо надію, що саме до двадцять дев'ятого серпня у проміжку цих подій з шістнадцятого серпня, що чекаємо ми, завершаться, власне, найбільш важкі дні.
Але може статися і так, що ті найстрашніші дні будуть восени. Поживемо, побачимо. Тримайтесь, на краще сподівайтесь, злу не дайтесь і пам'ятайте, що у Джублику двадцять сьомого числа дві тисячі другого року була з'ява Пречистої Матінки Божої, сонячна, і коли пройшло двадцять років від тої події, коли була ця урочиста хода, яку бачите ви, то саме з боку Франківщини був сонячний спалах, такий, як в Зарваниці цього року. Тобто від дві тисячі двадцять другого року до дві тисячі двадцять четвертого року, я вважаю, що між цими сонячними спалахами був особливий період ще усвідомлення людей про рост УПА, покути. Але після того, цього Бог має до нас прибути.
Наш, ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці в небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Бо ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдиночисте і благословенне, Пресвятая Богородице, спаси нас, всіх людей своїх, особливо воїнів наших дорогих, скоріше. Амінь.